Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Оглянемо сьогодні цікаві новинки, а також акції. Усім дякую за огляд, вдалого дня, приємного вам перегляду. Салатник 39, салатник з лавандою також 39. Бокси ось такі по 139, скляні, кришка пластикова. Набір стопок 119. 6 штук упаковка. Склянка 119, висока склянка 49, чашка 169, чашка та блюдце і ложечка 199. Зі знижкою ось такі чашки по 59, склянки 29, склянка вигнута 29. Жіночі гаманці по 99 та 94 гривні. Дитячі сумочки м'які 159. Ось така чорна класична екошкіра 159, є по 129 чоловіча і 119. Капці домашні закриті, м'якенькі 279. Шапка жіноча утеплена 169, ось така є за 119, навушники 189. Дитячий набір, шапка та шарфик 129. Шарф молодіжний 129. Плед святковий 150 на 2 399. Нічник проектор 400 гривень. Чохол накладка на телефон, ціна 29. Кабель 168. Чорна п'ятниця на карти пам'яті 129, 179 та 199 на 64 ГБ. Дитячі навушники 598. Свічка залита у склі 49. Ось така свічка на батарейках 49. Чайні свічки 29 10 штук. Свічки декоративні 4 штуки 88. Сніжинки 2 штуки 77. Геймпад 59 5 в одному. Серветки для чищення екранів 88 гривень. Кабель 148. Серветки маленька упаковка 19-12 штук. Навушники 69, є за 74 гривні. І 59. Глянемо тепер, що є акційного для кухні. Новинка ось такі красиві келихи по 77, для шампанського 69. Набір стопок 99 6 штук.
Рукавичка силіконова прихватка 109, чашка з декором подвійні стінки 119. Склянки кольорове скло, ціна 55. Ось такого плану є за 24 гривні. Цукорниця скляна, пластикова ложечка 59. Склянки кольорові 6 штук 199, стопки кольорові 129, упаковка 6 штук. Келихи для пива 169 2 штуки. Пляшка з розпилювачем 99, пляшка 2 в 1 129, дві пляшки на підставці 299, є за 149 для олії та оцту, 99 зелене скло. Баночка для сипучих 99 люмінарка. Соковитискач 99. Заварник 88. Баночка для солі і є така для перцю 69. Набір ємностей для солі та перцю 199. Млинок для спецій 69, пляшка з розпилювачем 88, ємність пластикова 69, бокс скляний для зберігання 129, кришка пластикова. Ось такі новинки є 169 і 199 більшого розміру. Піднос пластиковий, золотистий обідок 169, піднос круглий, ціна 169 також. Є ще ось такого плану металевий золотистий за 299, це також пластиковий 99. Підставка для кухонного приладдя 55, підставки пластикові для столових приборів 3 штуки 139. Набір пластикових затискачів 39, упаковка 5 штук, качалка силіконова поворотна 149. Набір кухонний на підставці, ножі, ножиці та овочечистка 149. Ложечки по 39. Ось такі затискачі для пакетів 49 4 штуки. Набір кухонний ножі, ножиці 199. Графин скляний 77 гривень. Чайники заварювальні 249. Кошик металевий, фритюрниця 109. Турка для заварювання кави. Ціна 119. Совок для сипучих 55, сито для просіювання борошна 199. Термочашка 84, є за 199, 249 термос з температурним дисплеєм і 169 термос. Підставка для серветок золотиста 88 гривень, чорна 49. Тарка з пластиковим контейнером, ціна 88. Склянка низька 34 та 119. Келих для коньяку 33.
Келихи для шампанського по 77, для пива 99. Келих скляний для шампанського 34 гривні. Є по 55 та 69. Склянка висока 74 подвійні стінки, склянка 49, висока також. Чашка керамічна 169 новорічна. Підставка дитяча під чашку 84. Чашка та блюдце кольорова 189. Є по 77 гривень ось такий варіант з квіточками. Чашка скляна прозора 55. Чашка подвійні стінки 119 і 77 гривень ось така нижча, також подвійні стінки. Стопки 119, 6 штук упаковка. Баночки для сипучих 129 та 109. Салатник 39. Соусниця 49 кольорова. Оселедниця 39, лаванда. Тарілка обідня 44 гривні. Салатники з лавандою 39 та 49 більший. Тарілка 74, блюдо 149. Банки скляні по 59, кришка металева. Соковитискач високий з пластиковою кришкою 99. Ємність скляна для сипучих, для спецій 39. Тарілка обідня, склокераміка люмінарк чорна 58-55. Десертна 49. Тарілочка супова листочки 88. Салатник 119 із золотистим обідком. Блюдо біле для запікання 149. Червона каструля для запікання 399, 3,5 літри. Деко металеве для випікання 109, прямокутне. Контейнери по 139. Пляшки для олії та оцту 299, 2 штуки. Ємність для сипучих 119. Підставка пластикова в холодильник для пляшок 149 на 2 штуки. Контейнер пластиковий 44 низький. Ємність скляна для напоїв 33. Дитяча тарілочка З малюнком, ціна 29. Кришка пластикова для використання у мікрохвильовій печі 49 та 69. Серветка антиковзаюча 29 у шухляду. Декоративна серветка на стіл 69 святкова. Ємність пластикова для напоїв 59. Пляшечка пластикова з трубочкою 109. Набір ложок столових 2 штуки 69. Ніж кухонний 59, ручка пластикова. Відкривачка 49. Бокси пластикові для зберігання 249. Ємність пластикова 49. Підставка чорна металева для кришок 219. Ложка для морозива 55. Набір ножі та ножиці та овочечистка 199, 6 предметів. 58 гривень пергамент для запікання 15 аркушів. Є ще ось такий на 50 аркушів 88. Менажниця 229. Чайник